Ви тільки послухайте відповідь Цукермана, коли він відповідає на питання, звідки в нього всі гроші і чи взагалі вони є. Ас у вас є підозрюва, звинувачення. Можливо, ви приїхали в Ізраїль, придбали розкішні апартаменти на талії. Нічого ні. придбав, ніколи у тут нічого не було. Я ті скажу більше, у воші взагалі ні ніколи не було. Жена умерла, которая тепер мені собі Все. Не треба настроїть з мене мільярдера і так далі, сотні мільйонів. Сказки, все. Mm -hmm. Все, не перегоргивайте. Все mm -hmm. это, ну, рано или поздно, вы за все за каждое слово ответили. Так дай мы сказали неправду, скажите, конкретно. Что я живу, что я купил помешка, нет. Нет, нет, питання. Я yeah. скажу, ну в мене ні в Ізраїлі, не хочет. ни в Израиле, в Украине никогда не было. Все. Я yeah. все, дякую вам. Все, я хотел бы, чтобы ты сначала мне показал, а потом выставлял. Можно так говорить? Uh, ні. Мы так не працюем. Mm. Мы так не працюем. Да. Дякую. гарного дня. Пока. Ты хочешь приехать, будешь ехать и предупредить, что ты едешь, ты это все нормально. Что ловить, как, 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 как вор какой то Ну позвони, встретились нормально. Ты как вор, ты стоишь под домом у меня. А, я разумел, я вор. Ты как вор, да. А, ага. разумел, дяко. Можно позвонить, достаточно встречи. встретились, поговорили, что такое? Дяко, дяко. Я же не прячусь, я же не убегал. І зараз ви не ховаєтеся. Тут, в Ізраїлі. Я... Подорожуєте світом, їздите в Україну. Я тут свої питання. Ага. я ж не один. Кіта, є битовий, якісь речі. А я розумію. Буду подорожувати. Дякую. Дякую. гарного дня. Я закину другу частину буквально через півгодинки, тому підписуйся, щоб не пропустити там про...